Весна змінила цьогоріч плани, щитом зі снігу вкрилася землі, немов забинтувала свіжі рани катованої ворогом землі. З-під снігу пролісок прокинувсь голий, частить від холоду серцебиття. Цей ніжний паросток, тонкий і кволий, та в нім невтримний поклик до життя. Така невичерпна жага любові цій квітці постраждалій без вини, що світлий дух її напоготові прискорити агонію війни. Життєвий пагін пробиває мури, народжується в укритті дитя, звучить спів миру Божій партитурі, і віра переможе небуття.
Всіх тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матерів вночі і перші крики немовляти, і мерехтливий світ свічі в підпіллі бабиної хати. Нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Вже сьомий день гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможемо ворогів. Упевнена, не сумніваюсь, знаю.
Мовчить будинок, завмерли кроки. Він щойно дихав, гойдав малят, лічили діти на пальцях руки, не буде більше у ньому свят. Ковтнула вирва високі стіни, перекосився побитий дах. У чорних вікнах блукають тіні, блукають злидні, блукає страх. Мовчить будинок, там тільки вітер веде розмови свої пусті, там тільки вітер, безхатько вітер, гойдає люльку на самоті.
Україна у вогні, палає, йде війна поміж добром та злом, стогне батьківщина, знемагає, наче птах із зламаним крилом. Хто країну захистити зможе? Янголи? Та чи вони не сплять? Хто їй в цьому пеклі допоможе? Села та міста її горять. Світло й темрява затіяли кривавий та жорстокий не по-людськи бій. Б'ється сатана та Боже правий, за мою країну йде двобій.
Кордони не спинять польоту могутнього слова. Хто серце могутнє, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина і рідна нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди? Не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.